Біжиш і отримуєш. Перша моя зарплата була 120 гривень на тиждень. Інколи мені забували її платити. Тому послуги Bazilik_pr. <laughs> Зйомка, відео, монтаж. Знімемо навіть секс. Там можна таку чернуху робити, що воно буде залітати гарно. <laughs> Don't push the horses. <laughs> Він нам сказав. Від 150 до 200 одиниць шаурми.
Сьогодні у нас в гостях один із тих, хто щодня формує новинну стрічку Павлограда, співвласник Pavlograd_now та Bazilik_pr Антон Нечаєв.
Привіт! І привіт усім підписникам Павлоградської телерадіокомпанії.
Як вам буде краще спілкуватися, на ти чи на ви?
Та на ти, бо я не такий старий, як багато людей думають.
Добре. Розкажи, будь ласка, якою була твоя перша робота?
Перша взагалі не у сфері медіа, а просто в житті.
Взагалі перша, так.
Блін, та навіть не пам'ятаю, напевно, знаєш, на пляжі у Кирилівці, коли багато людей любили їздити, там по пляжу ходив разом з мамою і з підносів продавали пахлаву, якщо правильно пам'ятаю назву, чурчхелу і все таке. Мені було років 9. <laughs>
А скажи, будь ласка, а ти колись думав, що будеш працювати у цій сфері, у якій ти працюєш зараз, тобто в медіа?
Ні, ніколи про це не думав. Не думав, що моє життя так складеться, все вийшло дуже спонтанно. І тепер моє життя тісно пов'язано з медіа, я цьому дуже радий.
Яка твоя сильна сторона, яка допомагає тобі по життю, а яка навпаки заважає?
Дивись, сильна сторона, напевно, те, що я дуже спокійний і вмію раціонально мислити. Це вже своєю сильною стороною у будь-яких ситуаціях. Було багато критичних ситуацій, коли ми щось робили не так, і з них треба було виходити. Я вважаю це сильною стороною. А також те, що я завзятий і щось завжди намагаюся довести до кінця, навіть якщо це не виходить. А моя слабка сторона – це те, що я люблю все відкладати на останній момент. Це дуже мені заважає і в роботі, і в житті, в будь-якій сфері, коли ти, я думаю, це є у багатьох, коли ти намагаєшся все відкласти на останній момент. Думаєш, та я все встигну, та я все зроблю, а потім приходить цей останній момент, і ти летиш, біжиш і отримуєш.
Виходить навпаки. Антон, можна без мату, будь ласка?
Ні.
Добре. Яких людей ти підпускаєш близько до себе, а яких навпаки?
Близько, слухай, навіть не знаю своїх друзів, у мене їх не так багато, як ти знаєш, в дитинстві у тебе є купа друзів, а коли ти виростаєш, то там якщо один-два набереться, то вже круто. От, всіх друзів, з якими я давно спілкуюся, вони близьке коло, і мої колеги по роботі, мої співробітники також це близьке коло. Всі інші це вже йдуть там, як у всіх, в принципі, коло знайомих, знайомих по роботі, і отак от ідуть. Найближчі люди – це ті, які зі мною давно, і ті, з якими я давно працюю.
Ти давно в стосунках.
Угу.
Скажи, будь ласка, а чи Є в тебе думка освідчитися найближчим часом своїй дівчині?
<laughs> Ви з нею списалися, вона сказала це запитати, да?
Таня проплатила це питання.
Так, я в стосунках з 16 років. Зараз мені 22, скоро буде 23, а то багато людей в коментарях думають, що мені вже там років 30 і шлють мене всюди. І в стосунках ми вже 6 років майже. От, і освідчитись я думаю, правильно освідчитись? Зробити пропозицію, напевно, да?
Зробити пропозицію.
Зробити пропозицію я думаю, але не зараз.
Тобто не найближчим часом.
Дивлячись, як розглядати рамки, напевно, не найближчим часом.
Угу. А скажи, а що ти цінуєш у своїй дівчині?
Те, що вона дуже розумна, те, що вона гарна, і якось так гарно хочеться сказати. <laughs> Не, давайте так. Саме перше, те, що вона дійсно розумна. Вона мені за це дуже подобається. Вона також дуже завзята, вона любить працювати. Її ритм життя, до речі, відрізняється від мого кардинально. Я все відкладаю на останній момент, вона така, що зранку встане, все одразу зробить, все поробить, любить прибирати, все оце, це повна моя протилежність. І за це вона мені подобається, тому що вона мене направляє на правильну сторону, так би мовити, щоб я також переходив на... Щоб я перестав все відкладати на останній момент і робив все нормально. За це її дуже сильно люблю. Те, що вона розумна, завзята і красива.
А що вам взагалі допомогло чи досі допомагає тримати стосунки? Тобто ви зустрічаєтесь досить довго, що вам допомагає?
Слухай, було багато конфліктів, як то кажуть, у всіх таке є, коли ви довго в стосунках, зникає якась іскра і так далі. Найважче було пережити 3 роки перші, тому що, як то кажуть, любов живе 3 роки, не знаю, правда це чи неправда, але після 3 років перших у нас так були проблемки.
Угу.
Але все вирішилося, і зараз навпаки є якась нова іскра. Можливо, допомогло те, що ми не так часто бачимось, тому що я багато працюю, вона також працює, через роботу ми не так багато бачимось. І, можливо, це в тому числі врятувало наші стосунки, бо якщо ми там, можливо, бачились би кожен день, то, можливо, б і не було такого, а можливо, і все було ок. Важко це подумати, тому що у нас було не так. Я думаю, що те, що ми не так часто бачились, рятує стосунки і мої, і, можливо, інших людей.
Угу. А яка в тебе зараз є мрія? Тобто це не про гроші, не про кар'єру, а саме твоя мрія на зараз?
Моя мрія в житті. Ну, по-перше, щоб закінчилася війна і був мир. А по-друге, щоб таке щось, що дійсно мені хочеться, та багато чого. Мені хочеться класну машину, хочеться свою квартиру, хочеться класно жити. <laughs> Багато чого хочеться. Щось одне виділити конкретно важко.
Угу.
Угу. Давай зараз тепер поговоримо саме про твою роботу. Скажи, будь ласка, як взагалі виникла ідея створити та розвивати інформаційний портал Pavlograd_now?
Мені було років 17, і до мене я тоді познайомився з людиною Юрій Шевченко, багато людей його знають. І він створив цей портал Павлоград Now. Запросив мене в ньому попрацювати після того, як я з ним познайомився. Типу, ти молодий, підробіток треба, я кажу, треба. Він каже, будеш туди публікувати новини, там щось знімати, публікувати. Я кажу, добре, давай спробуємо. Перша моя зарплата була 120 гривень на тиждень. Інколи мені забували її платити. Тому мені доводилось нагадувати за це, а коли я нагадував за те, що мені треба 120 гривень, я чувствував себе, як то правильно сказати, не людиною з низькою соціальною відповідальністю, а <laughs> безхатьком. <laughs> От. Але це були на той момент прикольні гроші, мені їх вистачало, щоб погуляти. І отак от поступово портал розвивався. Потім у нас була пауза, я поїхав по своїх справах, наші шляхи розійшлися, я взагалі вийшов з цієї сфери, але потім, коли я повернувся, я знову вийшов на Юрія, сказав, я хочу працювати, візьми мене назад, давай далі все це розвивати. Він мене взяв назад, ми почали працювати, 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 і згодом от наш портал, так мовити, виріс, масштабувався. Наразі ми номер один в Телеграмі у Павлограді та нашому регіоні, так би мовити, так, в Інстаграмі впевнено йдемо. Якби нам не заблокували один з Інстаграмів, я думаю, ми б уже були в Інстаграмі також номер один, але що є, то є.
Угу, добре. А що було твоїм першим проєктом у сфері маркетингу і чому він тобі запам'ятався?
Ну, якщо брати під маркетинг, типу як реклама, да, то до нас у 2021 році, ще до війни, звернувся один заклад, щоб ми вели його аккаунт. Знімали йому історії, відео, і все таке тоді для нас це було в новинку. Ми сказали, що, звісно, ми це все реалізуємо, ми це все можемо, бо вже досвід був в зйомці інтерв'ю там і інших якихось відео. От. І от це був наш перший клієнт на ведення аккаунту, якому ми знімали відео, фото. Звісно, тоді якість була інша. Тоді був я менш досвідчений. Це був перший проєкт. Щось погане казати про цю людину я точно не буду, але були свої нюанси у роботі, і потім наші шляхи розійшлися. Проблема була не в контенті, проблема була більше у...
Самій людині.
Не то, що в самій людині. Напевно, так, все ж таки проблема була у цій людині, і з нею було трошки важко співпрацювати, бо вона не хотіла багато, а віддавати хотіла мало.
Угу.
І тепер цей заклад вже давно зачинився в нашому місті, наче відкрився у іншому, але я не знаю, як у них далі справи, але Можу сказати, що те, що робили йому ми, збирало тисячі переглядів, сотні лайків і коментарів. А те, що потім йому робили, збирало вже не так багато, але було естетичніше на зовнішній вигляд. Але я думаю, що краще результат, ніж краса.
Як ви вирішуєте, що вам публікувати, а що ні? Тобто є, можливо, якісь рамки, там, не знаю, щось таке?
Слухай, можливо, те, що у нас ці рамки набагато здвинутіше, ніж у інших порталів, дало нам якийсь ріст. Ми не публікуємо прямо якесь там люте насилля, почали його блюрити, бо в Інстаграм точно нічого такого не публікується. В Інстаграм це така платформа, яка тебе банить навіть за собачку, яка загубилася. Тому одна з причин, чому ми не репостимо тварин в історії, бо нас вже кілька історій заблокували, люди обурюються, але що ми зробимо? Ми не можемо ризикувати нашим Інстаграмом. А в Телеграм можна публікувати майже все. Ну, хіба що порно ми не публікуємо, <laughs> та й таких новин не було. <laughs> Як ми беремо, що публікувати? Щось резонансне. Щось резонансне у Павлограді, щось резонансне в області або в країні. Відбувається, і ми це публікуємо. Якось вже за ці роки напрацювалася, напевно, якась чуйка на якісь резонансні події, які точно сподобаються людям.
Угу.
І точно це залетить. І отак оце публікуємо.
А що найважче – набрати аудиторію або утримати її?
Слухай, напевно, це плюс-мінус однаково складно, але все ж таки виділю, що утримувати аудиторію точно складніше.
Угу.
Бо набрати аудиторію ти можеш з якогось одного відео, яке залетіло там на купу переглядів. Це була якась тема резонансна, як я вже казав, да? Ці люди на тебе підписалися в надії, що буде купа таких резонансних тем. Але, на жаль, як то буває, є резонансні теми, а є періоди, коли немає якихось цікавих новин. Ти потім нічого цікавого не публікуєш, аудиторія на тобі не тримається і від тебе йде, відписується, а потім знову якийсь ролик у тебе залетів, і вони підписуються. Це не тільки в новинах так, це так і усіх блогерів і так далі. І усіх блогерів і інших.
А як ви утримуєте свою аудиторію?
У нас великий обсяг публікацій. Ми кожен день намагаємось робити купу публікацій у Телеграмі, в Інстаграмі менше, бо Телеграм така платформа, на якій зручніше працювати і оперативно все викладати. У нас багато новин, у нас новини тільки цікаві. Ми намагаємося прибирати з новини всю воду, яка буде точно не цікава, щоб все писати просто по факту. І багато людей кажуть, що вони заходять, все читають по факту і тому задоволені. І все швидко. Дуже важливо робити все швидко, щоб от ти десь побачив новину, все, ти повинен перший викласти. Бо якщо ти не перше джерело, її вже десь інші прочитали, то тоді сенс на тебе бути підписаним, якщо інший портал це все вже публікує.
Угу. А що тебе мотивує працювати у цій сфері, навіть коли щось не виходить?
Слухай, можна було б сказати, що це якісь мої моральні <laughs> якості. Але ні, в першу чергу мотивує тебе працювати зарплатня. Бо якщо тобі нема за що жити, то, звісно, працювати тобі буде важко. На перших кроках розвитку нашого бізнесу, так, заробіток був маленький. Було мало підписників, реклама була дешева. І тоді, напевно, так, наполегливість і віра в те, що все вийде. Зараз, коли вже ми великий портал, вже йдуть інші заробітки, інші ціни на рекламу, на зйомку усього підряд ще з нашою рекламною агенцією. І тому на перше місце все ж таки гроші, бо хто б ще не казав, ніхто б ніде не працював, якби не гроші. І на друге місце це вже любов до своєї роботи. Бо за ці роки, які я тут працюю, які розвиваю, це вже стало моїм, я став співвласником цього всього, і ти вже відчуваєш це як щось таке своє, що не хочеться втрачати. І є часи навіть зараз, коли там якийсь не такий дохід, як хотілося б, але ти розумієш, що далі все буде краще, бо вже багато підйомів і падінь пережили різних, і ти знаєш, що все буде окей, тому що ти працюєш.
Тобто зараз, на даний час, ти можеш з впевненістю сказати, що тобі подобається твоя робота і ти радий, що працюєш саме у цій сфері.
Однозначно так. Мені дуже подобається ця робота. Я дуже радий, що зв'язався з цією сферою, бо це багато цікавих людей, багато цікавих зйомок. Дуже розширює твій погляд на цей світ. От. Але є і там свої нюанси, типу дуже плотний графік роботи, дуже щільний графік роботи.
Тобто 24/7.
По факту так, ти маєш працювати 24/7, щось станеться вночі, ти маєш це публікувати, бо людям буде цікаво, там якісь в наших реаліях вибухи, ти просинаєшся, починаєш публікувати, оповіщати людей, тому що вони панікують, першим ділом вони заходять у новини почитати, що сталося, що і як. Ти маєш це все дізнатися з особистих джерел, що і де сталося, і проінформувати людей. І от в такі моменти, коли там всі мовчать, а ти щось пишеш, це також допомагає утримувати людей. Це також показує тебе як корисний портал, який у складні часи завжди на зв'язку і завжди інформує людей. І через це так страждає твій сон, страждає твоє особисте життя і мало часу на себе та на якийсь відпочинок.
Угу. Давай зараз поговоримо саме про агенцію Bazilik PR. Скажи, як вона, скажімо так, народилася і в чому її фішка?
То ми зрозуміли, що спочатку був просто інформаційний портал Pavlograd_now, так, ми зрозуміли, що в цілому ми можемо знімати рекламні відео. Ми це сильно не популяризували, але вже були клієнти, які ми ще знімали. Потім ми думаємо, а навіщо нам це все робити через Pavlograd_now, якщо можна створити повноцінну окрему рекламну агенцію, найняти співробітників, і щоб я не все тягнув сам, так би мовити, да, а і портал, і агенцію, то найняти співробітників, щоб вони займалися окремо рекламною агенцією. Зараз важче цим всім займатися, особисто мені, якщо казати про мене, бо я повинен контролювати людей і на порталі, і на агенції, розриваюся туди і сюди. Але у нас виріс об'єм роботи і об'єм доходу, так би мовити, да? Ми зрозуміли, що її треба створити, ми її створили, думали, як її назвати, було багато ідей, залишилося чомусь на базилік. Чому? Бо це просто, це приправа, вона смачна і гарні кольори, да, зелено-фіолетовий. Придумали собі чоловічка на логотип, <laughs> от, і почали просувати свою рекламну агенцію. Зйомка відео, ведення акаунтів і все інше, щоб максимально охопити ринок Павлограду, району та області. І закривати потреби людей повністю. Заходить хтось на рекламу в портал інформаційний, ми кажемо, ми можемо зняти і відео. Тобто людині не треба купувати у нас рекламу, когось іншого шукати, щоб йому там щось десь зняли. Вони просто звертаються до нас, і ми закриваємо повний спектр рекламних послуг. Дійшло до того, що у нас вже навіть є власні там бігборди, сітілайти, ми можемо візитівки робити і все інше. Тобто ми починали з чогось маленького, зараз масштабуємось, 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 у нас вже більше штат, краща техніка, і дуже сильно розширився спектр наших послуг. І тому наразі до нас клієнти заходять, і ми повністю під ключ можемо їх закрити. І це дуже зручно для людей, і я вважаю, що це наша фішка, що ми адаптуємося під клієнта завжди, під його запит, під його бюджет, під його потреби, навіть під його локацію. У нас вже є клієнти з Лозової, це Харківська область, у нас є клієнти з Мукачево навіть. От у нас буде у лютому, скажу такий <laughs> секрет, буде зйомка у Мукачево. Ми будемо їхати туди, прописали завчасно весь контент, як це все відзняти, виділили під це вже кілька робочих днів, навіть не кілька, я думаю, це, напевно, тиждень повністю туди піде, щоб туди приїхати і просто 24/7 знімати, щоб встигнути це все зняти. І повернутися сюди і продовжити працювати тут.
Тобто зараз вже агенція «Базилік» охоплює не тільки Павлоградський район, але й всю Україну, вірно я розумію?
По факту, так. Ми спочатку думали Павлоград охопити, потім зрозуміли, що у нас є клієнти вже із області, навіть з сусідніх областей, ми почали туди їздити. Зараз вже є клієнти із Західної України, і тому ми думаємо, що так, ми вже в силі охопити всю Україну, просто домовлятися про умови, про поїздку і творити класний контент.
Яка саме цікава ніша була для реклами?
Дивись, якщо брати ведення акаунтів, якщо так думати, то це, напевно, ритуальні послуги. До нас звернулася людина, каже, я займаюся ритуальними послугами, мені треба просування. Ми такі, звісно, як його просувати? Потім подивилися TikTok, як люди інші роблять. Там можна таку чернуху робити, <laughs> що воно буде залітати гарно. <laughs> Але там моральні рамки були у нормі у власника, тому він нам не дозволив робити все, що ми хотіли. Він сказав, давайте трохи не так сильно don't push the horses. <laughs> Він нам сказав. І ми почали знімати більш лагідний контент. Але, от, напевно, це така цікава ніша, у якій багато чого побачили. Так? Для багатьох людей це щось таке, про що важко спілкуватися, важко сприймати, але якщо відкинути всю містику, то це робота, в якій щоденно працюють люди, і от, треба до цього відноситися як до звичайної роботи. І от це така сама цікава ніша була, яку наразі ми вели і ще ведемо.
Що б ви взагалі не вели, ні за які б гроші?
Слухай, навіть не знаю, зараз так думаю, важко відповісти. Напевно, знову ж таки, якесь порно, якусь чернуху, якщо треба там щось знімати прям надто гидне, то точно ні. Якщо там щось, що якось дискредитує інших людей, то також ні. Якщо щось, що дискредитує Україну або наші війська, точно ні. Це, напевно, таке от все інше ми можемо вести.
Угу. Які зараз послуги найзатребуваніші? Тобто, наприклад, там SMM, PR, контент, ну, реклама або стратегія?
Дивись, це все, в принципі, плюс-мінус щось одне. Напевно, найбільше затребувано це SMM, типу так, ведення аккаунтів, зйомка там різних реклам. Піар також, це я більше піар відношу до особистого бренду. Це піар людини у соцмережах. Тобто побудувати її особисту сторінку, викласти її там на якісь інформаційні ресурси, щоб десь про неї якусь статтю написали. Це я більше відношу до піару. Таке у нас теж є. До нас зверталися люди, які кажуть, я от хочу розвивати особистий бренд, у мене все зав'язано на моєму імені, і мені потрібно його розвивати. І тоді це більше піар. Ми знімаємо контент і контент цей адаптуємо під соціальні якісь мережі, так, під новинні портали, щоб це можна було публікувати як новину. І тоді це вже працює як піар, а не як пряма якась реклама особистості. От. Найбільше це SMM, піар і по стратегіям. Ми також розробляли, до нас зверталися люди, але сказати, що це прям стало чимось нашим основним, ні. Ми все-таки більше любимо знімати і рекламувати.
Що краще в піарі? Жовтизна чи джинса?
Слухай, ну тут вже залежить від людей. Напевно, жовтизна було б круче. Писати там якісь різні прикольні заголовки, інтимні, так би мовити, але не всі на це готові піти. Тому тут же залежить більше від людей, на що вони готові і яку славу вони собі хочуть. Тому що у нас є багато як і політиків, так і звичайних людей, які Хтось побудував собі особистий бренд адекватної людини, а хтось якогось фріка, але у цього фріка все одно багато підписників і переглядів, тому свою ціль він все одно отримав, нехай шляхом жовтизни і фрікування. Тому тут треба вже під людину.
Таке питання: а скільки ти заробляєш на місяць? Якщо не секрет, якщо не хочеш відповідати прям, як сказати, точно, то давай візьмемо якийсь діапазон від, наприклад, від суми там, 30 тисяч до 60 тисяч або більше.
Цікаво. Я думав про це питання, до мене часто його питають, і я придумав таку цікаву відповідь. Отак от, закроємо телефончик. Я заробляю <laughs> десь від 150 до 200 одиниць шаурми. А там вже рахуйте, скільки це грошей.
Добре, а звідки йде твій основний доход?
Спочатку основний дохід був з реклами на інформаційних ресурсах Pavlograd_now. Зараз же, оскільки ми досить гарно розвили нашу рекламну агенцію, то вони плюс-мінус вирівнялися по доходності, але все ж таки інформаційний портал наразі приносить більше. Бо тобі все одно легше опублікувати рекламу, ніж прописати стратегію, контент, зняти це все і потім вже опублікувати. Тому портал наразі так, він приносить більше, але рекламна агенція його досить швидко наздоганяє.
Скільки власників у Pavlograd_now?
Слухай, Pavlograd_now та нашої агенції наразі три власники. Ми працюємо офіційно, у нас все по-білому, у нас є три ФОПи. Це два ФОПи третьої групи, один ФОП другої групи. Всі платежі приймаємо на ФОП-карту, платимо за все повністю податки, тому що ми б могли піти в тінь, працювати там на картку, ловити постійно якісь обмеження, не платити податки, але це все не те. Ти коли працюєш у якійсь медіасфері, де ти постійно світиш обличчям, де у тебе є конкуренти різні, так, і щоб ти тримав свій статус і тримав і підтримував, по-перше, нашу країну податками, то ви повинні працювати офіційно, що ми і робимо. Так, ми втрачаємо кошти на податки, особливо на третій групі, хто знає, той знає. Але це наш вибір, і ми від нього не відходимо.
Скільки податків ви приблизно сплатили за 2025 рік?
Слухай, ну по трьом ФОПам, найбільше це по ФОПам третьої групи. Я точну суму не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що ми платили там по кварталам і по 15, і по 20 тисяч з одного ФОПа. Близько по кожному ФОПу тисяч 60, це по третім групам, може навіть трохи більше. По другій групі там найменше, там де спрощена система оподаткування, 1600 на місяць, і рахуйте, скільки це на 12.
А яка твоя основна професійна ціль на 2026 рік?
Це надалі розвивати нашу рекламну агенцію, вивести її на ще більший рівень, на всеукраїнський рівень, більше клієнтів з всієї області та інших областей, щоб ми були вже більш відомі на ринку агенцій всієї країни. А також вихід Pavlograd_now як Телеграму, так і Інстаграму. В Телеграмі я хочу дійти до 100 тисяч підписників в цьому році, можливо, навіть обігнати це число. А в Інстаграмі 50 тисяч хочу набрати до кінця 26-го року. І в цілому це реальні цифри. Наразі у нас в Телеграмі 77 тисяч підписників, тобто треба не так багато. В Інстаграмі 31 700 було останній раз, коли я дивився. Можливо, зараз вже більше.
Наостанок, дай 3 поради людям, які хочуть запустити локальне медіа.
Ну, по-перше, давайте будемо реалістами. Зараз в Павлограді це зробити вже важко, тому що з'явилося багато маленьких медіа, які вже запустилися за час війни. Але якщо ви все ж таки хочете це зробити у Павлограді або будь-якому іншому місті, то вам треба виділити якийсь бюджет на рекламу. Якщо це Телеграм, бо в Телеграмі нема стрічки рекомендацій. Це або сарафанне радіо вас будуть репостити, або ви будете переганяти трафік з Інстаграму або Тіктоку. З Тіктоку найлегше. Перша порада – це, знову, у мене все про гроші, да? На першому місці гроші. <laughs> Давайте так. Перша порада буде обрати для себе, так би мовити, нішу. Ви хочете робити новини про місто, ви хочете зробити новинний радар, можливо, якщо зараз є популярним. А якщо це новини по місту, то вам треба бути готовим публікувати все швидко, знаходити десь собі інформацію, знайти собі якісь підв'язки, щоб вам давали цю інформацію, якісь друзів завести, які працюють там у різних сферах і будуть вам надавати інформацію для зйомок і публікацій. Робити це все швидко і робити це все цікаво для людей. От ставити себе на місце звичайної людини. Що мені буде цікаво подивитися, як мені цікаво це буде почути. Тобто бути цікавими. Друге – це бюджет на рекламу, тому що якщо ви хочете просуватися, можна це все робити через TikTok безкоштовно. І у TikTok рекламувати свої відео, так і казати, переходьте до мене в Telegram, і вже в Телеграмі розвивати далі свої новини. І третя порада – це, навіть не знаю, я вже там, напевно, і так більше трьох сказав. Щось третє основне виділити – це знайти собі якусь людинку, яка буде вам допомагати це все робити. Я, приклад, поки ви на зйомках, вона вже там пише текст. Можливо, це буде ваша друга половинка, можливо, це буде якийсь ваш друг. І отак от зробити. Ще важливо зробити собі нормальну назву порталу і логотип. Тому що коли ви щось створюєте на початку, ви думаєте, та хай буде. А потім ви масштабуєтесь, люди вже звикають до вашої назви, до вашої якоїсь там картинки, яку ви скачали з Гугла, а потім вам буде важко перейти на щось таке більш нове і більш сучасне. Тому завчасно продумати нормальні назви.
Дякую за інтерв'ю.
І вам дякую. Друзі, ну а хто напише саме якийсь класний або смішний коментарій, або цікавий коментарій під цим інтерв'ю, отримує подарунок від Павлоград_now та Bazilik_pr.